Інформаційні підсумки четверга 20 липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Повна реконструкція. В одному з медзакладів міста ремонтують відділення для важкопоранених воїнів. Допомога військовим та переселенцям. В захисті відкрили новий тренінговий центр. Спорт для найменших. У Хмельницькій громаді фінішують дворові Олімпійські ігри. Пакунок із крупними купюрами виявили сьогодні на території Свято-Покровського кафедрального собору. На нього натрапили під час процедури передачі майна колишнього голови Хмельницької єпархії УПЦ Московського патріархату митрополита Антонія. За приблизними підрахунками членів ревізійної комісії, в пакунку 1 мільйон 800 тисяч гривень. Адвокат митрополита Антонія говорить, це кошти, які той заощаджував протягом 30 років. Нині на території собору, де виявили гроші, правоохоронці проводять слідчі дії.
Четвертий раз ми проводимо ревізійною комісією, членами ревізійної комісії та представниками протилежної сторони передачу особистих речей громадянина Фіалки Василя Івановича. Було помічено головою ревізійної комісії, членами, що громадянин Фіалко з якимось фіолетовим пакетом, великим, досить великим, рухається до виходу з приміщення. В членів ревізійної комісії зародився сумнів про походження цих коштів, звичайно, і про приналежність даній особі цих коштів. Членами ревізійної комісії було викликано слідчо-оперативну групу. Да, власне, зараз і ведуться слідчі дії, беруться покази, і для того, щоб з'ясувати, чиї то кошти, кому вони належать, і подумати про подальшу долю коштів, які були знайдені. Розумно було б ці кошти зараз передати на потреби Збройних сил України, тому що в час війни ми бачимо, що якісь громадяни ховають кошти в складських приміщеннях, нежитлових приміщеннях. Ці кошти потрібні зараз нашим воїнам, які стоять на передовій, в окопах.
Гроші були заховані, тому що 2 квітня було здійснено рейдерське захоплення майна управління Хмельницької єпархії групою осіб через загрозу того, що його можуть викрасти, пограбувати, в інший спосіб незаконно заволодіти. А це його особисті заощадження за 30 років на посаді митрополита.
В одному з медичних закладів Хмельницького триває повна реконструкція відділення, де лікуються важкопоранені військові. На ремонтні роботи, забезпечення корпусу електропостачанням, а також на придбання обладнання з бюджету громади виділили більше 9 мільйонів гривень.
Той об'єкт, про який ми говоримо, це одне з відділень в одному з наших медичних закладів, який лікує саме важкопоранених. Це і відділення, це і операційна, це і електропостачання для всього корпусу. Загальна вартість 9,3 мільйона гривень. Це такий дороговартісний об'єкт, ну, але це створення максимально сучасних і правильних умов для наших воїнів, які отримали важкі поранення, захищаючи кожного з нас. Планується, що в межах 2-3 тижнів цей об'єкт буде завершений повністю і на фінішній прямій 2-3 тижні ми його зможемо відкрити для вже надання послуги для важкопоранених військових. Ну а далі будемо продовжувати це робити, тому що інвестиція в охорону здоров'я і для військових, для цивільних, і для реабілітації – це теж сьогодні один з пріоритетів.
Новий тренінговий центр запрацював у Хмельницькому. Облаштували його на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Тут безкоштовно надають допомогу військовослужбовцям та ветеранам, їхнім родинам та внутрішньо переміщеним особам. Проводять групові та індивідуальні арт-терапії, консультації юристів та психологів. Окрім того, організують і курси з надання домедичної допомоги. Олександра Семенюк продовжить.
На базі громадської організації «Захист» об'єднання волонтерів відкрили тренінгову кімнату. Тут будуть надавати допомогу військовослужбовцям та ветеранам, їхнім родинам та внутрішньо переміщеним особам.
Я сама ветеранка, я знаю, який це складний шлях, і я знаю, скільки часу потрібно підготовки для того, щоб реінтегрувати ветеранів. Тому, власне, виключно через це однією із складових стало те, що ми почали роботу над реінтеграцією уже зараз, а не чекаємо дня перемоги.
Завдяки співпраці з міжнародними донорами у цьому приміщенні вдалося провести ремонтні роботи. Надалі волонтери захисту планують обладнати ще три кімнати. Наразі в новому центрі проводять групові та індивідуальні арт-терапії, проводять консультації юриста та психолога. Останні працюють як онлайн, так і очно.
Графік у нас буде залежати від того, коли в людини буде потреба звернення. У нас багато фахівців, які можуть надавати свої послуги в залежності від запиту клієнта, тому що запити можуть бути різні, і фахівці психологічної сфери теж працюють в різних галузях. Якщо це сімейні консультації, то відповідно до графіку сімейного психолога. Якщо це індивідуальні або дитячі, то відповідно до того фахівця, який працює саме з цією групою людей, яким це необхідно.
Серед психологів є фахівці, які працюють з посттравматичним стресовим розладом, бойовим шоком, професійним та емоційним вигоранням.
Все дуже індивідуально. Якщо люди із залежності від регіону, з якого вони прибули, тому що є новоприбулі люди з Херсонської області, у яких трішки інша ситуація, це люди, які були під окупацією, у яких Дуже багато стресових ситуацій, панічні атаки, і в залежності від того, в якому стані вони до нас потрапляють, в залежності в такому напрямку ми і працюємо.
Також тут організовують курси з надання домедичної допомоги.
Потрібно навчати населення, як і в мирний час, тим паче під час військових подій. І до нас активно звертаються як переселенці, особливо хто попав під бомбардування, ті, хто бачили фосфорні атаки, їх не потрібно агітувати.
Окрім тренінгів, тут Юрій Горбатюк разом із мобільною бригадою навчають хмельничан та вимушених переселенців, вчителів, вихователів та працівників медичних установ.
Медики кваліфіковані, які мають певний об'єм роботи, не завжди обізнані з першою домедичною допомогою, і не кожен медичний працівник, на жаль, зможе скористатись турнікетом чи накласти ізраїльський бандаж.
Послуги у тренінговому центрі людям, які постраждали від війни, надаватимуться безкоштовно. Олександра Семенюк, новини міста.
На перехресті вулиць Петлюри та Ранкова тривають ремонтні роботи. Працівники КП «Бред» вже зняли верхній шар асфальту, вирівняли основу та готуються вкладати нове покриття. Площа ділянки, яку оновлюють, 1300 метрів квадратних. Роботи планують закінчити до ранку 21 липня. Далі відновлюватимуть покриття на перехресті вулиць князя Святослава Хороброго та Грушевського.
Тільки дощ пройде, чи ночі, чи утром, чи днем. Тут же машини їдуть, колеса миють. Ці водителі такі добросовісні, то вже бачать, як людина йде, приостанавливаються, щоб людина пройшла.
Планується вирівняти, доставити пошкоджені борти дорожні, вирівняти їх і провести фрезерування та перекласти нове асфальтобетонне покриття. Перехрестя у нас вони найбільше ушкоджені. Були просідання, були вибоїни глибокі. Там і багато було звернень вже за самим перехрестям, як їхати в сторону Кам'янецької, там була велика баюра. Перше – це погода, тому що зима, бачите, було мороз, відлига. І це от основне – це вода, яка замерзає, розмерзає, яка пошкоджує асфальтно-дорожнє покриття. Ці роботи ще мали бути навіть проведені в минулому році, але в зв'язку з обмеженням і військовим станом дані роботи перенесені на даний період.
З опівночі до опівдня – такий щоденний графік роботи хмельницьких сміттєвозів. Відхилення чи зміни у ньому неможливі, пояснюють у спецкомунтрансі. Не уникнути гуркоту спецтехніки і під час повітряних тривог. Начальник транспортної служби Роман Коновал каже, через шум сміттєвозів, який люди плутають з вибухами, в тиждень отримують до 5 скарг. Обурення містян розуміють, проте змінити нічого не можуть. Тему продовжить Ірина Кондратюк.
Михайло Бусь працює водієм сміттєвозу вже більше 15 років. Розпочинається його робочий час опівночі та завершується опівдні. Це найоптимальніший графік роботи, каже чоловік, бо вночі за кермом працювати легше.
Днем не заїдеш, не під'їдеш і нікуди не можна заїхати, ні в двір, нікуди. А ночі таке свободніше, машин менше, то ночі легше.
Удень же доводиться стояти у заторах, а іноді і самому їх створювати.
Днем немає як робити, самі бачите, що робиться. Якби не паркувався тут, я би став би тут обличчя, і люди би проїхали би, тролейбус не стояв би.
Тож для нормальної роботи спецтехніки відхилення чи зміни у графіку неможливі, каже начальник транспортної служби спецкомунтрансу Роман Коновал. Додає, після початку повномасштабного вторгнення деякий час випускали машини о 5 ранку, проте вже до обіду дороги завантажені автомобілями.
З 8 години ранку вже важко. В зв'язку з тим, що всі до роботи добираються. Вже після того вже важко. Якщо вони виїдуть пізніше, вони не в змозі надалі забирати. Нема належного під'їзду, вони не в змозі під'їжджати до сміттєвих майданчиків, до сміттєвих контейнерів. Це саме основне питання. Чому ми випускаємо в 12 годині ночі сміттєвоз?
Не уникнути гуркоту сміттєвозів й під час повітряних тривог, додають у спецкомунтрансі, через шум спецтехніки, який люди плутають з вибухами, в тиждень отримують до 5 скарг. Обурення містян розуміють.
Якщо ми будемо відправляти машини на територію спецкомунтрансу на базування, повітряна тривога триває 2 години, 3 години, 4 години. Це все впливає. Якщо ми заженемо машину на територію, на стоянку транспорту, ми не зможемо потім в день відпрацювати. Ми розуміємо, що некомфортно, розуміємо, що де воно гудить, гримить. Ну, просимо вибачення, але ми просто фізично, якщо ми випустимо пізніше автотранспорт, ми не в змозі будемо його забрати.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Дворові Олімпійські ігри впродовж червня відбулися у 12 селах Хмельницької громади. Для малечі підготували змагання з метання списа, штовхання ядра, перетягування каната та бадмінтону. А в липні працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання завітали на спортивні майданчики у Хмельницькому. 21 липня поблизу початкової школи номер 1 відбудуться останні у цьому році дворові Олімпійські ігри. Ірина Муляр з подробицями.
На спортивний майданчик, що поблизу Хмельницького НВО номер 28, завітали працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Для малечі тут влаштували дворові Олімпійські ігри.
Граємо в бадмінтон. Перетягували канат, там, кидали м'ячі. Я вигравав.
Ми кидали самольотики і перетягували канат. Мені сподобалось більше перетягування канату, бо ми це практикували в школі.
Є канат, Є як там бадмінтон, тут весело. Кидали самольотики вон там, м'ячиками кидали в корзину, потім кидали ще м'ячом. Хто далі. Тут весело, можна щось зробити, а вдома скучно.
Проводимо з метою організації дозвілля змістовного літом, щоб дітей познайомити з спортом, провести певні активності, тому що великий відсоток дітей нічим не зайняті літом, провести агітаційну кампанію, що є спортивні школи, центри при управлінні молоді та спорту, в яких можна займатися різноманітними видами спорту.
Протягом червня спортивні змагання відбулись у 12 селах Хмельницької тергромади, а в липні із дворовими олімпійськими іграми завітали і на майданчики, що поблизу хмельницьких шкіл. Участь у змаганнях безкоштовна, до них запрошують дітей віком до 13 років.
Дуже багато дітей було в червні в селищних школах, в місті, на жаль, менше дітей. Тенденція, напевно, складається, що в селах більше дітей, тому що, напевно, батьки відправляють їх туди, і вони під час червня, під час ще там, можливо, таборування при школах, вони знаходяться там, і дуже багато дітей збиралося. Просто навіть діти, які там приходили, вони: о, зараз я скажу, піду, скажу там своїм друзям. Друзі приходили, до дуже багато. Постійний потік був учасників, які приходили, змінювалися.
Останні у цьому році дворові Олімпійські ігри відбудуться 21 липня поблизу початкової школи номер 1. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!